Шановні депутати, прошу розпочати комісію. Інформую, що за даними реєстрації на засіданні постійної комісії із 8 депутатів присутні 5, що дає підстави розпочати його роботу. На засідання запрошені керівники структурних підрозділів обласної державної адміністрації, інших обласних організацій і установ. У роботі засідання беруть участь Даниленко Сергій Миколайович, Петров Віталій Олександрович, Стеценко Василь Борисович, Матрос Олександр Володимирович, Турченяк Олександр Васильович, заступник обласної військової адміністрації. Голови. Шановні члени постійної комісії, нагадую, що набула чинності вимога закону України від 22.02.24 3590 про внесення змін до закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо здійснення відеофіксації засідання постійних комісій та їх оприлюднення не пізніше наступного дня після проведення засідання із забезпеченням відкритого доступу до відеозапису. Шановні члени постійної комісії, проект порядку денного засідання розданий, чи будуть зміни або доповнення? Немає. Прошу проголосувати за такий порядок денний за основу і в цілому. 5. Прийнято. Поіменно? Ого. Де нас списано? Тоді будемо давати. Так, тоді Плічко за, Бабенко.
За.
Воскобойник. Коцур. Ніжніков. 5 за. Порядок денний прийнятий. Переходимо до розгляду питань порядку денного засідання про затвердження підсумкових звітів за 21 і 23 роки про реалізацію стратегії розвитку Черкаської області на період 21-27 роки та про виконання плану реалізації стратегії розвитку Черкаської області на період 21-23 роки. Доповідає Даниленко Сергій Миколайович, заступник директора департаменту, начальник управління планування регіонального розвитку Департаменту регіонального розвитку Черкаської обласної державної адміністрації.
Шановний Григорій Іванович, шановний Вячеслав Іванович, шановні члени комісії, шановні присутні. На розгляд комісії виноситься проект рішення з трьох частин. Перша частина – це моніторинговий звіт за 21-23 роки про реалізацію стратегії розвитку Черкаської області на період 21-27 років. Друга частина – це моніторинговий звіт за 21-23 роки про виконання плану реалізації стратегії розвитку на період 21-23 років. І аналітична довідка про реалізацію стратегії та про виконання плану реалізації. Дані звіти підготовлені на виконання постанови Кабінету міністрів номер 305 від 15 березня 2024 року Як ви знаєте, реалізація нашої стратегії здійснюється в два етапи – це 21-23 роки і 24-27 роки. Тому перший етап 21-23 роки наразі завершений і відповідно до вищезазначеної постанови за підсумками першого етапу проведено оцінювання виконання стратегії плану реалізації і підготовлені відповідні звіти. Перша частина – це моніторинговий звіт про реалізацію стратегії розвитку Черкаської області на період 21-27 років, містить 95 індикаторів, які характеризують ступень досягнення стратегічних операційних цілей. Базовим значенням є 20-й рік, проміжним 23-й і цільовим 27-й рік. Порівняльний аналіз показників із 23-го року з показниками 20-го виявив, що переважна більшість показників спостерігається поліпшення по 57 індикаторах. За 15 індикаторами у нас показники погіршилися, за 9 індикаторами значення показника не змінилося і за 14 індикаторами інформація наявна лише за один період, або 20-й, або це 23-й роки. Якщо коротко по основних стратегічних цілях, то наступне. За стратегічною ціллю економіка 16 індикаторів, з них відповідно покращилися 9, погіршилися за 5 індикаторами, і інформація за один період відсутня, це за 2 індикаторами. Друга стратегічна ціль – люди, професійно адаптивні, згуртовані, це 35 індикаторів. За 22 індикаторами погіршили показники в нас відповідно покращилися за 22, погіршилися за 3 індикаторами і показники залишились незмінними за 2 індикаторами. Інформація за один період це лише у нас за 8 індикаторами. І остання стратегічна ціль – це відповідно висока якість життя, екологія, безпека, інфраструктура. Тут 38 індикаторів, поліпшилися 24, погіршилися 6, залишилися незмінним 5 і інформація за один період – це 3 індикатори. Друга частина нашого проєкту рішення – це моніторинговий звіт про виконання плану реалізації стратегії на період 21-23 років. Вона містить 110 проєктних ідей <clears throat> на загальну суму 17,2 мільярда гривень. З цих проєктних ідей здійснено 6, здійснюється постійно 57, що становить 52% від усіх проєктних ідей, і розпочато здійснення 33, на жаль, не розпочато здійснення по 14 відповідно проєктних ідеях. Якщо ми зупинимося дуже коротко, відповідно, теж на кожній стратегічній цілі, наприклад, економіка, то тут 20 проєктних ідей, здійснено 2, здійснюється постійно 11, розпочато здійснення 6, не розпочато здійснення 1. Друга стратегічна ціль – люди професійно адаптовані, тут 26 проєктних ідей, здійснено 3, здійснюється постійно 13, розпочато здійснення 9, не розпочато здійснення однієї. І остання стратегічна ціль – це екологія, безпека, інфраструктура. Тут 56 проєктних ідей, Здійснено 1, здійснюється постійно 30, не розпочато 15, тобто розпочато здійснення 15, не розпочато здійснення 10. Якщо ми говоримо конкретно про роботу нашої комісії з питань екології, використання природних ресурсів, ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, то у нас передбачено 27 проєктних ідей з 110, здійснюється постійно 15, розпочато здійснення 6, не здійснюється відповідно 6. Ну і на завершення хочу зазначити і вас додатково повідомити, що 13 серпня цього року Кабінет міністрів вніс зміни до Державної стратегії регіонального розвитку на 21-27 роки. І в зв'язку з цим розпочата робота над коригуванням обласної стратегії і оновлена державна стратегія враховує наслідки військових дій в Україні. Тобто вона фокусується на відновленні інфраструктури з урахуванням безпекових вимог, безбар'єрності, інтересів людей, зокрема і вразливих груп населення. Також важливим фактором при визначенні нових державних пріоритетів розвитку було набуття України в червні 2022 року статусу кандидата на членство в ЄС. Тому всі ці виклики ми врахуємо обов'язково при коригуванні нашої регіональної стратегії. Дякую за увагу, прошу підтримати.
Запитання, пропозиції. Ставиться на голосування пропозиція підтримати проект рішення обласної ради про затвердження підсумкових звітів 21-23 роки про реалізацію стратегії розвитку Черкаської області на період 21-27 роки, про виконання плану реалізації стратегії розвитку Черкаської області на період 21-23 роки та рекомендувати до розгляду на сесії обласної ради. Поіменне голосування. Так, давайте. Плічко за, Бабенко. За. Воскобойник. Коцур.
За.
Нижніков. 5 за. Рішення прийнято.
Дякую за підтримку.
Дякую. Переходимо до другого питання про виконання рішення обласної ради від 16.12.22 року 16.3/8 про програму економічного і соціального розвитку Черкаської області на 23 рік. Розгляд питання в порядку контролю. Доповідає Стеценко Василь Борисович, перший заступник директора Департаменту регіонального розвитку Черкаської обласної державної адміністрації.
Доброго дня, шановні присутні. У 2023 році виконання обласної програми соціально-економічного розвитку було визначено від тих самих пріоритетів, які були затверджені. Основні пріоритети зберігаються з 2022 року. Це підтримка Збройних сил, підтримка цивільного населення, розвиток системи захисту населення, соціальне забезпечення, медична сфера. Щодо економічних показників, то в 2023 році вони показали зростання, але це в першу чергу пов'язано з тим, що там дуже відчутні падіння було у 2022 році. Тобто, по трьох показниках, тобто, якщо там у 2022 році по промисловості було падіння 20%, то в 2023 було зростання 17,8%. По сільському господарству у 2022 році було падіння 13,4%, у 2023 зростання 13,8%.
Тобто ми приблизно вертаємося до тих показників, які були на кінець 2021 року. Надходження до бюджетів зросло на 25%, зростання прямих іноземних інвестицій відбулося на 17%, ріст будівельної продукції був на 28%, але у 2022 році було падіння на 70% прийнято в експлуатацію житла. Через то тут ще не досягли навіть показники 2022 року, бо добудовують те, що заклали, нового, чуть спали темпи закладення нового. На сектор безпеки з обласного бюджету у 2023 році було спрямовано 250 мільйонів гривень. Всього з початку військових дій на території області було пошкоджено 453 об'єкта. У 2023 році відновлено 45 об'єктів. По найбільш постраждалих об'єктах, які були пошкоджені, це житловий будинок в Умані, на сьогодні роботи 41% виконання. По Паланському ліцею відсоток виконання на сьогодні 40%. По Паланському садочку відсоток виконання 69%, по Городецькому ліцею відсоток виконання 23,5%. По психіатричній лікарні міста Сміла на сьогодні тільки 20.05 укладено договір про розробку ПКД. До кінця вересня очікується розробка ПКД, орієнтовна вартість там близько 190 мільйонів гривень буде. Ну, коли розробляється ПКД, буде більш точніше. По захисних спорудах на сьогодні в області у нас наявно 1799 захисних споруд. За рік було дообстежено
Я перепрошую, скільки захисних споруд?
1799 захисних споруд. За рік їх кількість збільшилась на 421 одиницю, але це зростання, в першу чергу, за рахунок дообстеження наявних, найпростіших укриттів це відбулося зростання. На сьогодні ємність укриттів дозволяє розмістити 41% населення області. 96% закладів освіти мають укриття. У минулому році було проведено ремонт у 648 укриттів. Це різна стадія ремонту, від найпростішого і серйознішого.
А яка стратегія на наступний рік? Ну, ви ж якось плануєте, там який же є план там збільшувати, зменшувати, яка взагалі стратегія по захисним спорудам?
Ну, по захисним спорудам, то департамент цивільного захисту буде проводити дообстеження найпростіших укриттів, які ще можна використовувати. Ну і там, де немає, це в першу чергу там, в закладах освіти, які використовують там суміжні укриття. Тобто якщо там свого немає, то вони йдуть там через дорогу, то щоб розміщувати, щоб вони мали свої.
Я зрозумів. Мене саме цікавить, тому що там багато освітян звертаються, мене саме цікавлять захисні споруди в освітній галузі. Да, тому що ми знаємо, що там місяць чи півтора назад, взагалі, ну, перед відкриттям навчального року, взагалі була постанова, що там використовувати ті захисні споруди, якщо в минулому році там аля можна було на першому поверсі мішки з піском покласти і це рахувалося захисна споруда, то хотіли взагалі заборонити, в разі, якщо є попадання чи влучання, то зверху може привалити, наприклад, вихованців дітей. Да? Їх хотіли заборонити, і Начебто на державному рівні всі ж сказали, що ми не можемо побудувати, і поки що тимчасово їх залишили, але це тимчасово. І я чому задаю питання, є якась стратегія на наступний рік, на 25-й? Що буде? Мені просто самому цікаво.
Тобто,
Чи будемо щось будувати, чи просто будемо брати те, що є, і доводити його до ладу?
в першу чергу буде там, де є ці захисні споруди, будуть їх дообладновувати і проводити ремонт, ну, в межах бюджетів, яких будуть. По будівництву я на сьогодні не можу сказати, бо зараз планування бюджету на 25 рік, що закладуть, я поки на сьогодні не можу відповісти. Якщо буде інформація, ми довідково направимо.
Я почув, дякую.
А можна хвилиночку, Василь Борисович, це публічна інформація?
Так. У нас немає обмежень на цю інформацію. Це знеузагальнена інформація, ми ж не стосуємося якогось конкретного об'єкту. Тобто це, да.
Тобто те, що не підлягає оприлюдненню, ви вирізаєте.
Ну, це знеособлено, без конкретики ми говоримо. У минулому році було придбано 41 шкільний автобус, і для обласного центру екстреної медичної допомоги було придбано 18 спеціалізованих автомобілів. Теж і два слова по сектору сфери комісії. Тобто у 2023 році на виконання проведених заходів було спрямовано 44,7 мільйона гривень. Це переважно більшості кошти місцевих бюджетів, які були передбачені на або придбання спеціальної техніки, або придбання контейнерів, або знешкодження виявлених сміттєзвалищ нових. Тобто, в першу чергу, на це було спрямовано 26,1 мільйонів гривень. На збереження заповідного фонду було спрямовано 3,2 мільйони гривень місцевого бюджету. На охорону раціонального використання природних ресурсів було спрямовано 4,5 мільйони гривень. Якщо коротко,
У мене питання. Василь Васильович, чому такий низький відсоток виконання відбудови зруйнованих об'єктів, особливо житлових, конкретно Умань,
Запитання.
дивіться, по Уманю договір підряди було укладено 6.11.23 року.
Паланка?
Тобто, і з цього часу 41%, да, по Паланки так само було 24.11.23 року укладено.
Угу. Зрозуміло.
По Паланці садочку було укладено договір підряду 22.05.24 року, тобто, ну, тільки в цьому році було укладено.
Угу.
По Городецькому ліцею так само 19.04 було укладено тільки в цьому році.
Це було пов'язано із браком фінансування, передбаченого в бюджеті, чи...
Розробка проєктної документації. Тобто кошти нам у 2023 році були передбачені, але вони перейшли на, ну, слава Богу, вони перейшли на 24 рік і через то вони використовуються.
Угу.
Бо в першу чергу у 2023 році була розробка документації.
Ще будуть запитання, пропозиції?
Дякую.
Ставиться на голосування пропозиція інформацію про стан виконання програми взяти до відома і погодити зняття з контролю у зв'язку з закінченням терміну дії. Поіменне голосування. Бабенко.
За.
Воскобойник. Коцур.
За.
Ніжніков. Кличко за. 5 за. Рішення прийнято. Переходимо до третього пункту про території та об'єкти природно-заповідного фонду області. Ботанічна пам'ятка природи Ковила Волосиста Кам'янської територіальної громади Черкаського району. Доповідає Петров Віталій Олександрович, начальник управління екології та природних ресурсів Черкаської обласної державної адміністрації.
Доброго дня, шановні головуючі, шановні депутати, присутні. Відповідно до Європейської програми збереження біорізноманіття в Україні, значить, Україна до 2030 року має збільшити площу природозаповідного фонду до 30% від загальної площі території України. Відповідно Державної стратегії регіонального розвитку до 2027 року затверджена відповідна постанова, яка передбачає збільшити частки території та об'єктів природозаповідного фонду у відношенні до площаді регіонів та тенденцію для зростання у кожній області для досягнення показника 15% до 2027 року. Станом на сьогодні в державі стан у відсотковому відношенні до об'єктів природозаповідного фонду складає 6,82, до Черкаської області 3,4. Тому управління екології з метою виконання зазначених вище мною законодавчих норм проводять роботи щодо підготовки та створення об'єктів природозаповідного фонду. Тому вноситься проект рішення Черкаської обласної ради про території та об'єкти природозаповідного фонду щодо створення пам'ятки, ботанічної пам'ятки природи Ковила Волосиста площею 1,44. В межах міста Кам'янки, це правий берег річки Тясмин. Зазначена земельна ділянка не надана у власність юридичним або фізичним особам або оренду. Призначення земельної ділянки – це угіддя і пасовища. Відповідно, підготовлений увесь пакет документів, а саме проект створення, обґрунтування створення об'єкта, прийнято рішення Кам'янської міської ради, яка дала погодження про створення зазначеної пам'ятки природи Ковила Волосиста.
Пропонована для заповідання територія являє собою ділянку степу правового берегу річки Тясмин, на якій виявлено популяції видів рослин, занесених до Червоної книги, а саме ковила волосиста та астрагал шестистоквітковий. Крім того, наявні рідкісні види комах, такі як махан, стрічкар та блакитна джміль яскравий. З урахуванням вищевикладеного прошу підтримати даний проект рішення. Дякую.
Колеги, запитання, пропозиції якісь будуть? У мене запитання до речі, по природозаповідному фонду, по цих проектах. Ми вже неодноразово піднімали питання, що є дуже багато заперечень по виготовленню, не заперечення, а КПД. Не виготовляється КПД і потім звертаються служби до обласної ради, до нашої комісії, що чому не контролюється виготовлення КПД і не відбувається далі. Ми голосуємо, а потім воно залишається на місці, навіть не виготовляється проектна документація. Як з цим бути?
Дивіться, управління щоденно проводить роботу щодо виготовлення проєктів землеустрою щодо встановлення меж в натурі прийнятого об'єкту природозаповідного фонду. Станом на сьогодні вже прийняті відповідні межі і внесені в Держгеокадастр для обмеження використання відповідних об'єктів природозаповідного фонду близько 300 об'єктів. В цьому році вже проведено 3 наради з районними військовими адміністраціями, це Золотоніська, Уманська, Звенигородська, з залученням всіх територіальних громад. І буквально на початку жовтня, кінці вересня буде проведена четверта нарада з Черкаською районною військовою адміністрацією, де будуть залучені всі територіальні громади. І зазначене питання піднімається, і конкретно з кожним головою територіальної громади обговорюється по кожному об'єкту природозаповідного фонду. Да, є деякі проблемні питання, тому що об'єкти були створені ще в 70-х роках, і ми проводимо відповідну роботу щодо внесення змін в межі або площу, якщо таке є, і приводимо відповідність, і готуються відповідні проекти землеустрою щодо встановлення цієї території. Тому робота проводиться щоденно стосовно цього питання.
Ну, а є якісь дані, скільки з того, що ми проголосували по цих заповідних фондах, скільки не в відсотках, скільки не виготовлено КПД?
Дивіться, за всі об'єкти, які в нас є, а станом на сьогодні у нас 596 об'єктів природозаповідного фонду в області. Вони вже є, сформовані. З 596 об'єктів, ну я ж кажу, це не стала цифра, вона все время збільшується, близько 300 у нас вже приведені у відповідність до норм.
Тобто 296 ще не приведено.
Ну, ми проводимо цю роботу щоденно, да.
Половину. Зрозуміло. Так, колеги, ще будуть запитання, якісь пропозиції? Ставиться на голосування пропозиція підтримати проект рішення обласної ради про території та об'єкти природо-заповідного фонду області та рекомендувати до розгляду на сесії обласної ради. Поіменне голосування. Бабенко.
За.
Коцур. Ніжніков. Воскобойник. Лічко за. Рішення прийнято.
Дякую.
Переходимо до четвертого питання про території та об'єкти природо-заповідного фонду області, ботанічна пам'ятка природи «Шафран сітчастий» Кам'янської територіальної громади Черкаського району. Доповідає Петров Віталій Олександрович.
Дякую. Ну, по суті, це аналогічний проєкт рішення. Проєктом рішення передбачається створити ботанічну пам'ятку природи шафран сітчастий площею 1,23, також знаходиться в межах міста Кам'янка, також правий берег річки Тясмин. Відповідно до інформації Держгеокадастру, зазначена земельна ділянка не надана ні у власність, ні в оренду, ні юридичним, ні фізичним особам. Більш того, зазначена земельна ділянка, на ній укладено обмеження у використанні, так як вона є прибережною захисною смугою водного об'єкта. В матеріалах оголошення представлено обґрунтування необхідності оголошення об'єкту природозаповідного фонду, підготовлене Київським еколого-культурним центром. Також є рішення погодження Кам'янської міської ради про погодження створення об'єкту природозаповідного фонду. Тому також запропонована для заповідання територія являє собою ділянку степу правого берегу річки Тясмин, на якій виявлено популяції видів рослин, занесених до Червоної книги, а саме шафран сітчастий, сон розкритий, крім того, наявні рідкісні види комах, такі як махаон, стрічкарка блакитна, джміль яскравий. Тому, враховуючи зазначені матеріали, прошу підтримати даний проєкт рішення.
Запитання, пропозиції.
Скажіть, є представник громади цієї, щоб то так?
Так, присутній у залі.
Так, є, так.
Скажіть, будь ласка, там громада не проти цього, тому що ви розумієте, що таке заповідні території, що це потім буде для населення, для територіальної громади.
У нас по даному питанню проходили громадські обговорення, жителями, які в цьому районі проживають, тобто заперечень немає. Це дуже давно вже воно там є, ну, на цьому березі, на правому березі, да, ці ж шафрани. З громадою проведено обговорення, заперечень немає, тобто там люди там, це прибережна громада, тобто ми поставили там люди свої думку. Воно не шкодить цьому їхній популяції, і тим більше це буде сприяти залученню туризму, то є у нас люблять фотографувати, вже там інтернет пестрить весь цією територією, то є потреба її створити, тобто, ну, не, тим більше там скалиста місцевість, там не може бути ніяких.
Зрозуміло. Ставиться на голосування пропозиція підтримати проект рішення обласної ради про територію та об'єкти природо-заповідного фонду області та рекомендувати до розгляду на сесії обласної ради. Поіменне голосування. Воскобойник. Коцур. Ніжніков. Бабенко. Кличко за. 5 за. Рішення прийнято.
Дякую.
Шановні члени комісії, всі питання, що вносились на розгляд засідання, розглянуті. Дякую всім за роботу.
Да, в мене ще питання, якщо з вашого дозволу, Олександр Васильович, до заступника, користуючись нагодою, напевно, це питання цікавить сьогодні всіх депутатів тут присутніх, що стосується доріг, основних артерій. Ми їздимо по Україні, конкретно нашими суміжними областями, це Вінницька область, Київська область, і там відбуваються експлуатаційні ремонти доріг в усіх громадах. Конкретно там, допустим, Богуславська, ну, я по-старому скажу, Богуславський район, Таращанський район, там Іванківська громада, Миронівський район, по Вінницькій області наші там в Гайсинському районі, в нас же на Черкащині навіть основні артерії в цьому році та й минулому році не робилися. Наприклад, дорога, яка об'єднує, яка проходить через всю Черкащину, Т-2403, Орадівка, Христинівка, Мошни через Корсунь, яка проходить через 10 громад, вона вже в непроїзному стані, де їздять надзвичайно багато і автомобілів, в тому числі зараз жнива, от, знаходяться елеватори, плюс люди їздять, ніхто нічого не робить, підприємці чи великі компанії змушені самі виділяти власні кошти всупереч такий тяжкий час і ремонтувати хоч якісь ділянки для того, щоб частково зберегти. Дорога Р-04, яка це Фастів, Біла Церква, Тараща, Звенигородка. До маршруту, тобто від Білої Церкви до кордону Черкащини, уже третій раз в цьому році робиться ремонт експлуатаційний, ділянка 35 кілометрів непроїзна. І ніхто на це не звертає увагу. Знаючи про те, що в цьому році було там стільки там 230 мільйонів гривень чи 240 мільйонів гривень, десь там виділяється на якісь там маленькі клаптики доріг, да, там десь в селах яких, десь там, ну, а такі проїзні дороги, де сотні тисяч автомобілів їздять протягом року, на це ніхто не звертає уваги. Ми живемо в одній країні. У нас один бюджет державний, да, громади всі однакові. Тільки чомусь в інших областях це робиться, а на Черкащині цього не робиться. Ну, це я назвав саме ту, там, де я постійно їжджу, де і округ мій знаходиться. Що ви можете сказати на це питання? Звернення ми робили від депутатів. Це стосується і Драбівщини, Чорнобаївщини, тієї сторони. Коштів немає. Ну, коштів, зрозуміло, їх ніколи не було.
Дивіться, зі всією розумінням, повагою і так далі до депутатського корпусу, на жаль, у мене немає відповіді на це питання. Чому? Тому що я і не керую, і не займаюся цим напрямом, на жаль, да? І всі структурні підрозділи, які цим займаються, теж не знаходяться в моєму підпорядкуванні.
Угу.
Тому, якщо ви робили запити і так далі, є, ви ж знаєте, да, Україна знаходиться в умовах війни, дуже обмежені ресурси, які ми збираємо і так, і просимо усіх, як то кажуть, і на соціальні проекти, які направлені на підтримку ЗСУ і ветеранів, так само і з бюджету виділяється все на закупівлю озброєння і так далі. Тому весь бюджет, який є, намагається бути збалансованим, максимально збалансованим з урахуванням війни. Тому, якщо дивитись на ремонт доріг, те, що було виділено там в державному бюджеті на утримання, те, що виділяється там в місцевих бюджетах на утримання, ну, це все, що є. Якщо будуть інші пропозиції депутатів, я пропоную тоді разом з моїм профільним колегою Антоном Олександровичем Царюком проговорити і з профільним департаментом.
Угу. Добре, дякую. Дякую.
Все, на цьому комісія завершена. Дякую всім за роботу.